З вами Анастасія Тормахова і це урок «Мистецтво». Відомі твори класичної музики є вкрай популярними. Їх виконують в оригінальному звучанні і у дещо зміненому. В чому полягає суперсила класичної музики? Давайте поговоримо про це. Класична музика є великою цінністю для виконавців. Її можна відтворювати, чітко слідуючи задуму композитора. Але також цікаво й переробляти твори. Іноді твір може бути складно грати виконавцю, тому роблять більш полегшений нотний текст. Ще одним способом зміни звучання п'єси є її виконання на іншому інструменті. Відомий австрійський композитор Франц Шуберт написав серенаду для голосу та фортепіано. Послухаємо її фрагмент. Угорський композитор Ференц Ліст переклав вокально-інструментальний твір Франца Шуберта «Серенада» для фортепіано. При цьому твір не втратив своєї сутності, але набув іншого звучання. Як же позначити ці перевтілення музичного твору? Для змін, які відбуваються із музичними творами, застосовують французьке слово «arrangement», що означає упорядковувати. Процес зміни твору, коли він отримує нове звучання, називається аранжуванням. Існує кілька різновидів академічного аранжування – інструментальне, вокальне, хорове і електронне. Іноді аранжування творів робили самі композитори, внаслідок чого музичний твір міг існувати в оркестровій та камерно-інструментальній версії. Французький композитор Моріс Равель написав сюїту «Матінка гуска» в тисяча дев'ятсот десятому році як фортепіанний дует, але в тисяча дев'ятсот одинадцятому році оркестрував його. Зараз виконуються обидві версії твору.
Нерідко інші виконавці, композитори чи аранжувальники робили нові варіанти твору. Які ж зміни музичного твору можна виділити? Внаслідок більшості трансформацій змінюється виконавський склад. Замість виконання на інструменті твір може заспівати вокаліст. У тисяча сімсот двадцять другому році Йоганн Себастьян Бах написав прелюдію і фугу до мажор, яка розпочинала перший том циклу «Добре темперований клавір». Французький композитор Шарль Гуно в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році опублікував цей твір з певними змінами. Він додав текст французькою мовою, а ще через декілька років, у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, виникла версія твору, де текст йшов латиною. Цей твір тепер знають як «Аве Марія». Існує багато аранжувань твору Баха Гуно. Одне з них зробив та вкрай майстерно виконує а-капелла, тобто без інструментального супроводу, відомий американський джазовий співак Боббі Макферрін, долучаючи до виконання публіку. Аранжування теми зі скрипкового концерту італійського композитора та відомого віртуоза-виконавця дев'ятнадцятого століття Нікколо Паганіні зробив відомий сучасний скрипаль Девід Гаррет, додавши вокал та інструментальні лінії, створюючи справжній хіт, який відомий тепер як «Іо ті пенсо аморе».
Ti sento amore, quando con cupo suono si muovono le
Сучасні виконавці почали змінювати класичні твори ще більш рішуче. Іноді джазмени додають нові фактурні лінії, змінюють гармонію на джазову, застосовують імпровізацію та виконують твір за допомогою гітари, бас-гітари, синтезатора чи квінтету саксофонів тощо. Внаслідок цього твір стає більш схожим на сучасний, написаний в двадцять першому столітті, тобто змінюється стиль музичного твору.
Деякі музиканти навіть випускають цілі альбоми класичних творів у джазовому аранжуванні. А дехто вирішив переспівати величезну ораторію Георга Генделя «Месія». І цією амбітною людиною став екс-продюсер Майкла Джексона, відомий музикант Квінсі Джонс. Він запросив різних виконавців і створив оновлене аранжування барокового твору, в записі якого брали участь колектив Take Six, Стіві Вандер, Чака Хан та інші співаки. Класична музика приваблює не лише джазменів, а й хіп-хоп виконавців, які нерідко використовують в якості одного з компонентів своїх треків відомі академічні твори. Так можна віднайти чимало виконавських версій творів Моцарта, зокрема його «Реквієму». Не менш популярним твором, який прагнуть переробити сучасні виконавці, є скрипковий концерт «Пори року» Антоніо Вівальді. З додаванням драйвового ритму та електросемплів він стає менш схожим на витвір митця доби бароко, а більше на сучасну музику. Суперсила класичних творів полягає у тому, що їх можна змінювати по-різному, спрощувати, ускладнювати, виконувати на інших інструментах, додавати нові лінії у фактурі тощо. І кожного разу в них відкриваються нові цікаві грані. Класичні твори надихали та продовжують надихати виконавців. Отже, підсумуймо. Аранжування – це процес зміни музичного твору, набуття ним нового звучання. Можливі різновиди аранжування: зміна інструменту, на якому виконується твір, додавання нових ліній у фактурі чи спрощення фактури, трансформація музичного стилю. Поміркуйте, аранжування якого класичного твору ви б хотіли зробити? В який стильовий напрямок його доречно трансформувати? Можливо, саме ви отримуєте нагороду за найкраще аранжування музичного твору. Слухайте музику та надихайтесь нею. До нових зустрічей!